Повернення до рідної команди. Першими літніми новачками народного футбольного клубу «Ураган» стали досвідчені гравці національної збірної України Петро Шотурма, Микола Микитюк та Ігор Корсун. До цього вони представляли херсонський «ПРОДЕКСІМ». Зазначимо, що з вихованцями франківського футзалу керівництво червоно-чорних підписало однорічні контракти.
Дуже було приємно почути пропозиції від народного футбольного клубу, від рідного клубу. І так як сталася така ситуація в нашій країні, то, не вагаючись, зробив свій вибір і дуже радий, що опинився в цьому клубі. Це як в цій пісні зараз новій, де би ти не був, повернися в свій дім. І так мені дуже до вподоби, і я знаю, як тут вболівальники вболівають.
Ми надзвичайно раді підписанню цих трьох старих нових гравців. Впевнені, що вони своїми діями як на паркеті, так і в роздягальні допоможуть прогресувати, розвиватися команді, також і допоможуть в розвитку з молодими гравцями, ну і плюс підкорювати нові вершини, тому Шотурма, Микитюк і Корсун – це ті гравці, які нам допоможуть.